Хто тільки що зайшов на цей пиздець? Бля, я вам співчуваю. Ой, курва бобер. В пошуках топ-1, побачимо, як воно буде йти. Чи будуть нам насовувати, чи ні. Давай щось таке твариняче, у мене тут твариняче є, во.
Ну.
Просто пиздець. Баран крокай. Що це за легка еротика бараняча? Це вже якась зоофілія, ні?
А що сам би казав би?
Йопти, дивися, це доля. Це доля, щоб знову обісратись. Так, гаточка, моя любима ти гаточка. Не гати мене, не гати.
І ніхіра нема вообще. Що за крінж?
Мене забиває кулаками, сука. Треба було її сковородкою пробувати добивати. Отака класна гатка. Отака. Найс.
<laughs>
Сука, просто пиздець.
Курва, бобер, куди ти залетіло, мать його? Йосип на кобилі, бля.
На пісюнчик залетимо зараз. Все це, оці всякі такі моменти, це все уроки. Один таких із самих вагомих уроків я взяв для себе. Це коли ти тільки впав, бери не броню третю, не знаю, не улюблену зброю, не мільйон патронів і все остальне. Бери перше зброю і до неї який там один магазин хоча б патронів. Все, цього буде достатньо. Потім ти, якщо ти убиваєш ті, що біля тебе, тоді ти добираєш вже по можливості, якщо ти в безпеці. Бо в мене було таке, то я сумку беру, то ще до сумки беру, то броню третю беру, а до сраки та броня. От, якщо по тобі тулять з усього, чого можна. Бачиш панцерфауст, бери панцерфауст.
Так, народ.
Бачиш калаш, бери калаш до нього і хоча б 30 патронів. Все, це достатньо, не треба 200 патронів до нього брати. Такі уроки, які я для себе взяв, і вони дуже сильно допомагають. В цьому випадку треба було брати сковородку. Я побачив пізно, що вона є. А треба було брати її. У мене дві їх було, до речі. Треба було брати одну кидати, якщо не вийшло, другу пробувати бити його, бо вийшло так у мене, що я по ньому то кинув, але не попав.
Ого.
В цьому біда.
Скотина.
Угу.
Ззаді нас падає зразу.
Вікно? Ні, не залетів вікно. Де зброя, сучий ти дід.
До тебе побіг.
Куди саме?
А він в мене, сука. Зліва.
Патронів нема. Він буде обіжатися, що я, звісно, добив його.
Отут падла сидить. Лівіше. Ті ж хатинки, тільки лівіше.
Що, будемо пробувати. Базіліто, привіт. Будемо пробувати пушити їх, ні? А скільки впало їх?
Наліво пішов. Я не бачу, вроді два або три склада даже. Чекай, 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 чекай. Оці хатинки є, поняв? Ну, побили стекла, таке, як будто на ту сторону побігли. На другому.
Панцерфауст, я, город.
Так, якщо що, я тебе не наблюдаю.
Я сам себе не наблюдаю. Бачу другий поверх.
Там же де й був?
Угу.
От, сука, ну вот ну вообще.
Цікаво, вікно розіб'ється, якщо я побіг.
Куда?
Наверх. Отут був.
А я не бачу. А, ось сюди, да, бачу там.
На жовті?
Спину дав, ні, рижа, зверху. У мене хаєшка є.
Ти криєш мене?
Ні. Ну ти ну ти да.
Він повзав, він повзав, осторожно.
Я знаю, другий же ж в хату забіг. Заліз ти, сучий пес. Другий туди пішов на мою метку.
На мою це куди?
Ось він, сука. От прямо отут сидить. Параша. Побіг далі, якщо я не ошибаюсь. Я пушу цю хатинку. Да, він вибіг, побіг вище в ангар. Він тут в ангарі. Перед нами. Він зліва. Тут зліва, справа, вибачаю. Все, він тут. А.
Сука, у нас ззаді хтось бігає. Прикинь. У нас в хаті тут. У нас сквад прийшов. Ще один, ще один, на мені, прямо на мені. Перезаряджай. Аптечки є?
Ні.
Є?
Да-да-да, що там.
А ця гнида вона жива, блін. Він юбік знайшов, да, там? Дякую, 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 дякую. Що в них є? Ага, друзі, рюкзак, семерки. Точка есть, пистолет и все по факту. А, бинты я возьму, вибачай.
Бери, бери.
Все, в мене 5 бинтів. У мене броні нема, ніхера.
А то, що ти казав справа, ти убив його, ні?
Не, він живий гнида. Він вже когось там поклав. Пішли його пушить, коротше.
Щось ти таке на яйцях, що я не можу.
Пішкай.
Де він?
Отут. На углові був. Воно вийшов, вийшов. Сразу здох?
Ні. Тихо.
Опа. Лучший. Дай я тебе по цьому.
Тихо, тихо.
Все, поняв, ці двоє, вони закрили того одного, що остався.
Фу, блядь, їбать ти в рот. Ну його воду.
Бачиш, то весело. А ми ще не в зоні. А, нам недалеко до зони. Нормально. Бачиш, о, тут, да, оце трупик лежить.
Тут таке.
Тир взяв. 5 бинтів.
X6 скинув.
Граната. Що ти скинув?
X6 скинув.
X6?
Да. Скидаю великий магазин.
І все, наче тут все, більш в мене нічого такого немає. Щас ще візьму сімерка чи багато. Ладно, хер з ним. Вистачить.
Зато як у мене этот, другий этот. Ось.
Щека треба ще.
Винтовка Мосіна не хочу я носити. Щочка. Пощочечка? На тобі щочку, на, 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 все, я дав.
Дякую. СЛРка це, звісно, говно. Але.
Хочеш, давай я Драгунова дам?
Та це таке саме говно. <laughs>
О, я ще щочку знайшов. Так, бустов би.
Єшечка.
І этот, як його? Господи, бронік, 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 бронік. Я тут.
У мене теж бронік всратий.
А в мене його взагалі нема.
Летять гуси.
Блін, перший бронік, конечно, нічому. Аух, хочеш?
Збільшений швидкозарядний.
Взять?
Хух, це було непогано.
Слева. Оце не бот.
Та ні, це бот.
Откуда він?
Та я зразу вбив, ось тут бот був.
Так, я бронік. Там в том сараї на виході бронік другий лежить.
В якому сараї?
Там з той сторони.
Ага. Попотилили в зону. Мене тут.
О, во, зона, да. Ну, у мене рюкзачок, це мені нормально. У мене бустов нема, вот это вот хреново. Ну, ладно.
Бля, це був хороший файт, мать би його вйоб.
Другий шлем.
У мене є.
Цілий. Надо було снігоход дивитися, тут десь мав бути снігоход.
Пішли ще в ці сараї, поки друга фаза.
На, у мене це є.
І, може, якусь міньку надибаю.
О, возрождалка слева заработала.
Угу.
Аптечка.
Каряки, блядь, не хочу каряку.
На, я этот, як його, Драгунова возьмеш, я каряка візьму.
Та ну нахуй його пизду.
Чого? Не хочеш?
Не.
Ну ладно, як хочеш.
Я поняв, що я ще не доріс, я скільки пробував грати на ньому, вчився, вчився, бачу, що до сраки така срака.
А де снігоход його?
Може, справа на дорозі подивимося щось. Ху, Базиліто, як ти оціниш оцей двіж? Нормально ми їх розчислили чи ні?
Я як обычно приманкою сработав. Ну, як і планувалося вообще.
У мене ще чіп чийсь лежить. А, це цього першого. Що пригав, щоб я по ньому не стріляв.
Да.
Пригає чувак, типа не стріляй. Поняв, бо він без зброї. А я з UMP-шки та ще й не попадаю по ньому. Так, десь тут.
Тачка справа. Десь близько до нас їде. Блять, прямо на мене. Тут стопнулося. Воно, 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 воно.
Метку.
Ось все. О, это лава. Нок. Лево.
Граната. Йоп твою мать. Осторожно, гранату кину.
Та на що ти це робиш?
Та я ж не знав, що вон ти їх так швидко вб'єш. Ще, кстати, граната нормально полетіла. А як вони нас побачили? Бачу!
Де? А можна метку пожалуйста? А, воно він, сука. У мене предложение сісти нахер в машину. X8 тут валяється, хочеш?
У мене є в мене вісімка.
Він сам 24 був, прикинь. Велику аптечку забери і валим нахер отсюда. Я за тачкою. Вони, походу, за ним їхали, поняв? А може ні. Валим, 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 валим. Так.
То можна попробувати закрити їх було, ні?
Що, на нього поїхали?
Та ні, ні, ти що, я думав, тут десь до рельєфів. Давай, типа, тепер заглушись.
Та в мене бустів нема. А, в мене 300 патронів.
Бачу, пішли ось. І мені дав голову. Бігом, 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 блядь. Піднімаєш і кидай їм туди якусь моліка чи гранату, хуй зна що. Чи що там в тебе флешка якась є.
На жовту? На жовту?
Да-да-да. Кидай що-небудь туди їм.
Валим отсюда чи закриваємо?
Да-да-да-да. Ну, сильно жорстко. Те, що я тільки.
Да, потому що зона хаває. Давай, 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 давай. Рисуй.
Так, покажи по маркеру, поки їдь. Тобі треба було б сюди їхати.
А, сказав по маркеру, я їду по маркеру.
Так, главное, щоб не свої взяли.
Ху, бля, йоп твою мать. Ну нормально ми розчехлили, тепер головне до кінця катки не всратися і буде окей. Як тіпи грають із цими дебільними СЛР-ками, я не знаю.
Бляха, муха. Щось ми трошки пересиділи, мені це кажуть. Блін, там походу гай. Блін, в мене зараз є. Сейчас, ти ж я стану на этот. Блядь. Тип снизу, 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 снизу.
Бачу.
Сразу.
Да, він з зони, він з зони.
Так, поехали, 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 поехали. Сів.
Та сів же ж. Єбать, що це за дика катка, я не можу.
Валим отсюда, нахер.
Правіше, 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 правіше.
А подожди ты, дай мені, я бачу. Ага, бачу, да. О, на дропові сиділи, поняв, зліва воно там. Тут дропи упали. Так, я наліво наверх піднімаюсь, да?
Блядь. Хуй його мама знає. Чесно, я б десь під зоною гуляв, оце б десь. Блядь, підйомник.
Я переживаю, щоб нам в жопу не натикали. Далеченько, да, стали. Я воно дропи бачу.
Метку. Ага, бачу.
І десь там сиділи типи.
У мене курва каски немає, це просто повний піздець. Так. Може.
Ну дивись, можемо остатися до 30 секунд, поняв, можемо поїхати на дропи, быстро лутануться і валить нахер отсюда.
Четверта фаза там ми. Лутаємося насмерть.
Ну що, нам перший раз привикати, що?
Та катка в мене пиздець тут хороша, не хотілося б її всирати зараз.
Та я не стараюсь. Вони гатяться зверху там. Може, пішки підемо?
Давай підемо з зоною. Піднімемося сюди наверх.
Тактическая ложа надо, не?
Ні, ні. Там тільки томік, дев'ятки і так не надо.
А ти откуда знаєш, що там ти що тут був уже, чи що?
Да, я вже сходив.
А я думаю, хто ж це двері відкрив? <clears throat> Слушай, у мене біла каска така в тему, блін.
Не втулити?
Ні, ну у мене друга каска, поняв, це біла. Рогата.
Ага. Поки що в зону забігати не будемо. Подивимося, що тут. Може, на підйомник хтось піде. Я казав, там тіпи були.
Ну я чув где-то, ну, на 95, на 85 где-то там було. Може, на підйомнику вони уїхали, кстати.
Так, зона пішла.
А, ні, вони уїхали. Паскуди, блін, сіда.
Старайся не сильно палитись, якщо навіть будуть тіпи, то якщо вони не до нас біжать, то хай собі пробігають.
А ось все, бачу, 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 бачу.
Мать би їх йоб.
Десь нижче спускається. Ось він. Ось, ось.
Не до нас біжить?
Ось.
Ага, бачу, бачу.
Ні-ні-ні, на камні тут собі.
На підйомнику, хай вони там сидять. Бачу, бачу, бачу.
У мене таке чувство, як будто когось закривають.
Обережно, тут зона, так що підбігай. Потихеньку підбігайся. Наче рельєф є такий непоганий.
Я то, що на знизу вона закрит.
Тут камінь є хороший. Диви, миші, миші.
Главное, щоб не з теплаками, головне, щоб нікого тут не було.
Тоже. Сюди можна буде їх і пробувати приймати, якщо.
Так. Ну, я тобі можу сказати, вон тачка поїхала направо.
Давай видивлятися цих хуйлапанів, вони зараз в зону будуть бігти.
Отут в кімпах сидять.
Ось ці козли будуть бігти зараз.
А ззаді отут кімпи, поняв? Там хтось є. Опа. Це де-то з 20 де-то оттуда.
Дими ось. Бачу, на димах.
Ага, лівіше. Отут. Їх двоє. Нок, один нок.
Сука, вони заповзли сюди. А, дим кинув, да? Короче, тут він.
Пікає.
Випив, да. Пікає. Де ми кинув?
Угу. Нокнув.
Хорош.
Буде щас вибиватись. Треба зона, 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 пішли. Давай правіше, давай правіше, правіше, правіше. Щоб вони зараз нас не знімали. Бля, якщо з кемпів зараз хтось буде бігти, це буде габела. Біжимо до машини, мабуть. Чи ні, чи ні. Блядь, просто вроді без нами. Перед нами, перед нами, да?
Лівіше. Ну, оце примерно ті ж я відстрілююся, поняв? Така зона закривається, да? На тачці хочеш поїхати, чи що? Право.
Давай до цього каменя.
Оце ти біжиш і туди, там де тіпи.
До каменя, там камінь є.
Ти що граната взорвав? Що то?
Все, все закрили. Дими зараз розкидай.
Нема! А це якщо підніматися, я вставати буду, да? Я надіюсь, мене не видно мою каску. Я тут буду.
І біжи, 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 біжи. Просто біжи до цього, до каменів до тих.
Куда біжать? Пиздец.
До...
А, все, мене видно. Забей.
Сука.
А я хочу на це.
А, це сейв, в нього тіплак. Там все нормас.
А, він диміт під себе кинув, да? Получається.
Да. Ну, це було гарно. Я думаю, це була гарна катка. Трошки, трошки не змогли.
То fucking the shit.
Нормальдесно, ти що? Четверті. Ми взяли топ-4, 800 урону, 8 убивств, 2 підтримки.